Вохуда Дисетя. Хазрат обетованный Мессия Мэри ему сказав, цей Бог і сьогодні Бог говорить з тим, з ким він забажає. Коли, Коли Всевишній Аллах посилає своїх посланців, посланців, він щедро розкриває їм свої потаємні речі, війни, і він допомагає і він їм, їм у вигляді знамень. Всевишній Аллах у Священному Корані говорить про, про це. «А, «А, про це. Он він знає сокровенне і не відкриває він свого потаємного нікому, крім того, кому він бажає з посланців, і воїстину він перед ним і за ним іде та охороняє. У цю останню епоху, коли Всевишній Аллах послав Хазрата обітованого Месію мир йому, згідно зі своєю давньою традицією, він дарував йому небесні та земні знамення. І, отримавши добрі вісті від Бога, він пророкував про багато речей. З милості Всевишнього Аллаха його пророцтво виповнилося ясним чином. Всевишній Аллах розкриває свої секрети тому, кого він полюбить. І він обдаровує його такими речами, з невидимого, про які жодна людина не може знати заздалегідь. Хазрат обітований Месія мир йому написав книгу під назвою Барахін Ехмадія достовірні докази. І після цього він кинув виклик усьому світу щодо своїх здібностей показати знамення. Коли Арії і Кадіану попросили показати їм знамення, він протягом 40 днів, перебуваючи на самоті, молився в Хушарпурі, і в результаті його молитов Всевишній Аллах надіслав йому благовістку про народження його великого сина, за допомогою якого Іслам отримує розвиток. Це велике просто здобуло популярність як просто про обітницю реформатора. Двадцять другого березня 1886 року він написав про цього благословенного сина наступне. Відповідно до обіцянки Всевишнього Аллаха, син, який має такі видатні якості, обов'язково з'явиться на світ протягом дев'яти років. І неважливо, чи народиться він на початку, чи наприкінці призначеного терміну. Він обов'язково народиться протягом цього призначеного терміну. Таким чином, цей великий син, згідно з проростом, з'явиться на світу призначений термін його ім'я, Мірзаба запаш родін, махмутах О, Фазлі, Омар, ти, ти маєш гідні якості, і згадка твоїх якостей змушує кожну душу самозабутньо любити тебе. Отримавши наказ від Всевишнього Аллаха, Хазрат обітуваний Месієм мир йому заклав основу для проведення джалси салани щорічного з'їзду громади. Таким чином, перша частина джалси салана була скромно проведена в мечеті Кадіану. У цій джалсі взяли участь 75 людей. Тоді Всевишній Аллах повідомив йому про подальший розвиток джалси Салани. Всевишній Аллах повідомив йому, що першу цеглу фундамент цього руху заклав сам Всевишній Аллах. І Він підготовив для цього народи, які незабаром приєднаються до нього. З милості Всевишнього Аллаха це проросту повністю здійснилося. У першій джелсі Салана взяли участь 75 осіб, а в джелсі Салана 1983 року взяли участь вже 300 тисяч осіб. А зараз з милості Всевишнього Аллаха щорічні з'їзди громади проходять у Великій Британії, Німеччині та в інших 50 країнах по всьому світу. Хадіан був селом, про яке ніхто не знав. люди добирались туди з великими труднощами. І хазра, тебе Месія, мир йому отримав откровення Прокадіан, яке проголошувало. Дари будуть приходити до тебе здалеку. Люди будуть приходити до тебе здалеку в такій кількості, що дорога, якою вони приїжджатимуть, провалиться. Історія засвідчила виконання всіх цих пророст. Даний час щорічно тисячі людей, зазнавши всіх труднощів у поїздки, беруть участь в Джалсі Салана в Кадіані. Вони прибувають туди здалеку, і їх прибуває так багато, що дороги під ними буквально провалюються. Всевишній Аллах, звертаючись до хазрата обітуваного Месії, мир йому прорік, розширюй свою оселю. Отримавши це одкровення, хазрат обітуваний Месія, мир йому сказав Слідуючи наказу цього пророцтва, у мене виникла думка побудувати невелику альтанку з солом'яним дахом. Наш час це просто сповнюється у всій своїй свої величі, і сьогодні в Кадіані збудовано великі будівлі. Коли Хазрат обетований Месієм мир йому захотів збудувати мечеть під назвою Акса. Деякі люди стали, стали заперечувати і казати, що ця мечеть буде порожньою. І ніхто не буде молитися в ній. Але подивіться зараз, незважаючи на розширення цієї мечеті в дні Джалси Салана, вона вже не вміщає в себе всіх, хто молиться. Білий мінарет, Білий мінарет Месії в Кадіані вказує людям на те, що Месія вже прибув. В Кадіані також так збудовані і інші будівлі, такі, такі як мечеть, мечеть Нур, мечеть Анвар, мечеть Масрур, мечеть Масрур Цвинтар, Махешді Макбара, гостєві будинки басі, Сарай Васім, та Сарай та Тахір та інші. Будівництво цих будівель свідчить про виконання откровення Хазрата обітуваного Месії Мир йому розширює свою обитель. Коли Хазрат обітуваний Месія мир йому був нікому невідомий. Всевишній Аллах послав йому одкровення, що проголошує. Я донесу твою звістку до всіх кінців землі. Сьогодні з милості Всевишнього Аллаха його голос що розрісся з нікому невідомого Кадіану, сягнув 210 країн. Таким чином, його послання дійшло до всіх кінців землі. За допомогою супутникового телебачення МТА International, його послання досягло краю землі. Це супутникове телебачення є виконанням його пророцтва. Був час, коли він харчувався шматками хліба з Дастархану. І одного разу він побачив у вісні ангела. Який показав йому корж і сказав: це коржик для тебе та дервішів, які знаходяться поряд з тобою. І сьогодні з милості Всевишнього Аллаха. Його їдальні функціонують у всьому світі. Сьогодні в його їдальні харчуються тисячі людей по всьому світу. Таким чином, виповнилося пророцтво, про яке він писав в одному зі своїх віршів. Він написав Я харчувався недоїдками хліба з Достархану, а тепер багато родин харчуються з мого з Достархану. Сьогодні їдальня хазрата обітуваного Месії, мирі Мовкані, побудована з урахування усіх сучасних вимог. У ній щороку харчуються гості з усього світу. Це також, Це також доводить справжність хазрата обітуваного Месії мир йому. Всевишній Аллах виявив свою велич, велич священного Корану і велич посланця Аллаха Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха через виконання пророцтва хазрата обітуваного Месії, мир йому. У зв'язку з цим Хазрат обітуване Месіємирі йому написав: У мене не було такого просто, яке б не виповнилося. Ніхто не зможе знайти таких моїх пророст, які б не справдилися. Тільки ті, хто не має сорому, можуть говорити все, що їм заманеться. Я з повним переконанням говорю, що я маю тисячі пророцтв, які здійснилися зрозуміло, і які засвідчені сотнями тисяч людей. якщо хтось забажає знайти подібний приклад в цьому житті минулих пророків. То він не зможе знайти його, крім як у прорості посланця Аллаха Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха. Хіба мало того, що виповнилося тисячі моїх пророст, які засвідчені тисячма людьми? Це подібно до того, що показати Всевишнього Аллаха, цей Бог і сьогодні говорить із тим, з ким він забажає. से चाहे कल